Всім доброго дня! Рівненсько-Волинський авторинок вас вітає на своєму каналі. Сьогодні у нас 1 лютого, субота, Рівненський базар працює в повному розгарі. Мала б бути, бачите, зима, сніг, лютий місяць, але снігу немає, погода чудова, вітру немає. Як завжди, буде огляд різноманітних нових автомобілів, які появились на авторинку. Тобто це і легкових до 5000, і кросоверів, і сімейних мінівенів. Одним словом, цікавих автомобілів. Не забуваємо, що відкрився новий сайт rvavto.com.ua, де ви можете не тільки оглянути різноманітні автомобілі, а подати оголошення про продаж свого легкового автомобіля безкоштовно. І надалі буде безкоштовно. Не забуваємо лайкати, підписуватися на канал. Всім позитиву, добра і приємного перегляду. І так, поїхали. Гани 15 року, оснащений 1,5 дизельним двигуном з автоматичною коробкою передач, 223 тисячі пробігу. Ціна, бачите, занижена, була 9250, стала 8450. Можливий обмін. Знову телефону немає. Це, можливо, один власник. Так, подивимося ще тут. Так. І продається Citroën 12 року. Семимісний мінівенчик з автоматичною коробкою передач. Продає більше всього один власник, до 2.0 HDI двигун. 224 тисячі пробіг. Контактний номер 067 792 78 22. Ось такі Citroën Picasso знову. Дуже цікавий цих автомобілях дизайн. Бачите, бокова підтримка, мікроліфт сидінь, різне положення сидіння. І знову сидіння трансформери для сім'ї, для подорожей. Дуже цікавий автомобіль. У вас є вибір, хочете такі, хочете Renault, хочете Citroën. От продає власник три автомобіля. Любителям японських автомобілів продається Toyota Camry на постійному обліку, в сірому окрасі. Бачите, затоновані вікна. На жаль, зачинена. І без цінника. То ваш автомобіль?
Так.
А який рік?
2017 рік, 120 рідного пробіга, 18,8 на старті.
Так. Угу. Номер телефону?
067 46 07 555.
Звати?
Олександр.
Олександра. Покажіть відкритий, я салон покажу трошки.
Ключика немає, а може відкрито?
Ключика немає. Да.
О, покажемо салончик трошки, як цей автомобіль виглядає. Хто шукає собі Кемрі, бачите, рідний пробіг.
Не рідний пробіг.
Стан, відповідно, такий, як шукають люди. Комфортно сидіти спереді, ззаді. Салон не затертий, порожки, бачите, цілі. Покажемо багажне відділення. Акуратно. У багажному акуратному відділенні. І під капотом давайте ще покажемо людям. Ось вам і під капотом ось такий автомобіль. Так, кого зацікавило, телефонуємо до Олександра. Ось такий автомобіль. Провірений роками. Citroen Picasso. Подивіться, який дизайн автомобіля, яка спереді оглядовість, хромована решіточка, протитуманні фари. І це у нас автомобіль 13 року за ціною 8999, оснащений 1,6 дизельним двигуном, свіжо пригнаний, автоматична коробка передач. Контактний номер 097 061 98 89. І складні зеркала, зверніть увагу, яка панель, ломане кермо, сидіння комбіновані, задні вікна зі шторочками, хромовані вставочки, ручечки. І це Citroen C4. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Це Passat B8, дуже популярні автомобілі через свою економність. Це універсал 15-16 рік, 2.0, 110 кВт, контактний номер і вартість 13 700. Ось так він виглядає всередині. Ззаді зверніть увагу, скільки місця, а акуратненький збережений автомобіль. За більш детальною інформацією телефонуємо до власника. Volkswagen Golf на автоматі, будь ласка, ось вам 12 рік, оснащений 1,6 дизельним двигуном, універсал, затонований, 12 рік, 237 тисяч пробігу. Контактний номер 067 804 42 72. Хороша гума, вперед, зад, зверху лижі. Бачите, затонований, акуратненький такий ось автомобіль.
Привіт, Валер.
Добрий день, вартість яка?
8700.
8700. Кому потрібно ось такий автомобіль, будь ласка, телефонуємо до власника.
Ось такий фордик продається, невеликий компактний, модель 16 року, за ціною 7950, 1,5 дизель, контактний номер 097 660 96 94. Ось так виглядає він. Механічна коробка передач. Дверцята, бачите, як відкривається. Ну, такий прикол цього автомобіля. Ось такий фордик. Кого зацікавив, телефонуємо до власника. Компактне Рено продається у білому окрасі. Електроавтомобіль. 22 рік. 8700. 45 тисяч пробігу. Контактний номер 097 660 96 94. Автоматична коробка передач. І це вже фактично новий автомобіль. Ось таке заднє місце. Кого зацікавив, ось такий електроавтомобіль. Телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Так, продається Шкода 2008 року, 250 тисяч пробігу. Чим автомобіль цікавий, з автоматичною коробкою передач. 1,6 МПІ, бензин, контактний номер 067 777 41 22. Восьмий рік. От, автоматична коробка передач. Шукаєте на автоматі, Шкода, будь ласка. Ось вам із бензиновим двигуном 1,6. Самий надійний, самий простий, і його хватає. Бо деяким 1,4, 1,2 маловато, хочуть 1,6. Якраз ось такий автомобіль. Будь ласка. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Passat Volkswagen B8. Власник розказує, автомобіль повністю обслужений, два комплекти гуми, літо, зима, чорний колір. Бачите, хромована решітка. Це в нас 15 рік, 294 тисячі пробігу, 2-літровий дизельний двигун. Контактний номер 097 279 64 02 або 097 279 64 07. Ось так він виглядає. Автомобіль в універсалі на легкосплавних дисках. Так. Гума відмінна вперед-зад. Так, показуємо далі. Механічна коробка передач. Хто шукає економію, будь ласка, вам автомобіль. Сидіння комбіновані, мікроліфт сидінь.
Акуратненький автомобіль по салону. Ззаді навіть присутній прицепний пристрій. Ось таке багажне відділення. Трьохшпицеве кермо, електросидіння, пам'ять сидінь. А саме основне, автомобіль обслужений. За більш детальну інформацію телефонувати за номером телефону. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Фокус 13 року за ціною 7700, 1,6 дизель. 224 тисячі пробіг. Контактний номер 098 611 21 11. Механічна коробка передач, чорний окрас, легкосплавні диски, парктроніки, прицепний пристрій та багато-багато іншого. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Іонік. Знову електроавтомобіль. Шкіряний салон, сенсорний магнітофон, трьохшпицеве кермо. Дуже хороша комплектація. 39 кВт, 20 рік. Автоматична коробка передач, максимальна комплектація. В машині все є. Контактний номер 097 434 13 14. Кого зацікавило, телефонуємо до власника. Так, Toyota Avensis в універсалі 2007 року за ціною 6800, 2,2 дизель, суперстан. Контактний номер 067 748 24 30. Повністю обслужена. Два комплекта гуми. Ось так виглядає цей автомобіль. Повністю обслужений автомобіль. Кого цікавить, телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Ось така Toyota. Так, продається Volkswagen Passat в універсалі. 2012 рік покупка, 11 буде реєстрація, бо так як кінець 11 року. Бачимо парктроніки перед та зад, легкосплавні диски. Хороша гума 100%, що перед, що зад. Рівненькі, без пошкоджень. Знизу, бачите, вже такий хром іде. Ось такий він цікавий.
Так, далі. Шторочка, все на місці. І це не просто Passat. Це автомобіль з бензиновим двигуном, який працює на бензині, а також працює на газу. Ось так він виглядає. Електросидіння, мікроліфт сидінь, трьохшпицеве кермо. Ріднього пробігу 246 тисяч, механічна коробка передач, сенсорний мультфон, двозонний клімат-контроль. Без жодного підкрасу. Рідний пробіг, всі сервіса обслужені, працює на газу, на бензині. Вартість автомобіля складає 9800. За більш детальну інформацію телефонувати за номером телефону 096 124 67 75 або 095 702 74 22. Fine Tiguan 2009-10 рік, оснащений 1,4 бензиновим двигуном, привезений з Німеччини, на легкосплавних дисках, протитуманні фари, сидіння, задні трансформери, механічна коробка передач, відмінний стан салончика і вартість 7999, можливий торг. Телефонувати за номером телефону 096 124 67 75. Focus Liftback, оснащений 2-літровим бензиновим двигуном з автоматичною коробкою передач, з невеликим пробігом 120 тисяч і ціною 8600. Можливий торг. За більш детальну інформацію телефонувати за номером телефону 096 124 67 75. Сценік 2008 року з 1,6 бензиновим двигуном та автоматичною коробкою передач. Свіжо пригнаний за ціною 6800. Можливий невеликий торг. В чудовому стані, як зверху, так і всередині. Ціленький, акуратненький, дуже комфортно по їзді. Телефонувати за номером телефону 096 124 67 75. 307, 2016 рік покупка, привезена з Франції, оснащена 1,6 дизельним двигуном та автоматичною коробкою передач за ціною 11 999. Можливий торг. Дуже комфортний по їзді, економічний і сучасний автомобіль по дизайну. Можливий продаж як готівковий, так і безготівковий. Продаж автомобіля в кредит. За більш детальну інформацію телефонувати за номером телефону 096 124 67 75.